Доброго ранку, друзі! Вітання вам з Тернопільщини, канал «Сільське подвір'я». Сьогодні трішки хмарна, трішки сонячна Тернопільщина. Запрошую вас на свій канал. Запрошую всіх підписатися, поставити вподобаєчку, поділитися моїм відео у своїх соцмережах. Вам не тяжко, а мені буде дуже приємно. Дякую, що ми рухаємося в правильному напрямку. Добігає наша цифра до круглого числа, <clears throat> за що я вам дуже вдячна. Без вас не було би мого каналу. Так, друзі, невеличкий відступ. Що сьогодні робимо? Сьогодні робимо свіжину. Але не буду вам показувати по-новому, як чоловік то все діло робить, бо зустрілася з таким у попередньому відео про свіжину, зустрілася з таким ділом, як заборона рекламодавців вставляти свою рекламу у моє відео. Вимоги рекламодавців, точніше сказати. Тому не буду вам показувати вже те, що було скоріше. Як там чоловік смалить свиню, як розбирає, ото не буду показувати. Будуть вже далі тільки якісь рецепти, щось будемо робити, бо маємо дітей і мусимо щось їм допомагати. <clears throat> Я думаю, що вже всі знають, що діти наші живуть на Київщині, і там часами буває дуже нелегко. Ну і ще й ціни добивають, не тільки комунальні послуги, а ще й ціни. Тому ми що можемо, чим можемо, тим допомагаємо. Можемо фінансами, допомагаємо фінансами. Можемо чимось смачненьким, допомагаємо чимось смачненьким. Недавно була відправлена посилочка, за що мені діти дуже подякували, нам, верніше, з дідиком. Бо поїхали, і котлетка поїхали, і тефтельки поїхали, хто бачив. Ну, ми стараємося так зробити у кращу сторону. Чого в кращу сторону? Ми стараємося дітям допомагати з тим посилом на майбутнє, що допоможуть діти нам. Хоча це зі світу неймовірного, бо як зі свого досвіду бачу, ми теж діти ще, бо ще маю батьків живих і чоловік ще має маму.
І діти якби зараз мають свої проблеми, а до батьків тільки в гості. Що там помагати? Ну, як є можливість, допомагаємо. Але ось такий відступ не буду довгий робити. Що роблю сьогодні, розповіла вам вже у двох словах, а тепер покажу, що роблю. Вітаннячка ще раз вам, друзі. Я сьогодні маю вихідний, як ви вже зрозуміли. Тому сьогодні маю ось таку роботу. До свіжини чищу картоплю. Картопля у нас така трішки грязна, тому я її спочатку у воді промиваю, а потім чищу. Я думаю, що кожна господиня собі знає, як картоплю чистити, а я чищу ось таким способом. Маю таку овочечистку, чи як це називається, і таким способом. Це картопля, котра довга. У нас різні сорти. Котра картопля довга, то вона дуже супер іде. І ножиком, якщо є <clears throat> якесь пошкодження, у городі не без того, і вирізую. Так що оця овочерізка — це дуже класна штука. Я привезла це діло з Польщі. Я завжди ходила тут в наших магазинах, дивилася, видивлялася і ніяк мені не ставало, як би то, чи можливості, чи чого, не знаю чого, щоб купити собі таку штуку. А там купила, бо треба було варити, їсти все рівно. Так що дуже хороша штука за чого, я вам скажу, за того, що нею можна ще й капусту посікти. Ну, на салат маю на увазі. Дуже-дуже дрібненька, дрібненька капусточка. Все, чищу я картоплю, а далі покажу. Так, друзі, начистила я картопельки. Чекаю вже на свою чергу. А я знайшла собі ще одну роботу. Дивіться, яку, бачите? Ця корзинка стояла на вікні, якщо ви пам'ятаєте, в ній посіяла була кріп. Нічого доброго з того кропу не вийшло, бо то треба все пильнувати. Воно хоче тепла, воно хоче світла, нічого не вийшло. Тому я в ту землю її перерихлила і посадила цибульку. Теплою водою зараз полию, бо земля суха була, лиш кріп, лиш чуть-чуть поливала. Отак Трішки дам води і поставлю для початку це на нашу пічку. Нехай угрівається ґрунт. Зверху затягну зараз плівкою або кульком, чимось затягну і нехай вгрівається. Тут, друзі, не особо принципово, чим буде затягнуто, з чого буде зроблена типу тепличка. Тут не особо принципово. Тому я кульком ось так затягаю і на пічку. І все. А далі продовжуємо робити свіжину. Ну що, друзі, ось і приїхала до нас свіжина. Як у нас називають, підгарлі. Зараз я це все діло ріжу. Надіюся, YouTube пропустить. Не буде ніякого форс-мажору, бо це м'ясо. Це тут немає ні крові, нічого особо. <clears throat> Так, зараз я це ріжу на кусочки і в каструлю смажити, в чавунну каструлю. Ось такі невеликі кусочки. Бачите? І це все смажити у чавунний банячок. І буде свіжина. Так, друзі, свіжина смажиться. Уже доходить діло до закінчення. Але до свіжини ми любимо дуже багато цибулі і дуже багато чеснику. В моєму випадку таких дві здорових цибулі і дві головки чеснику. Дві головки чеснику в моєму випадку це 2, 4, 6, 8, 10, 11 зубочків. Це все, Боже, як дуже добре тепер, що не треба різати все руками. Тепер це все діло у блендер і перебити, перерізати і до свіжини. Ось до такої кондиції це все порізалося. Не треба ні руки прикладати, ні ножиком думати, що поріжеш пальці, бо чоловік виострив ножі до свіжини. Все, зробила за тебе техніка.
Ось так виглядає смакота свіжина у чавунному банячку. Ставлю ще досмажуватися, щоб цибуля з чесничком дала свій запах, свій смак. І обідаємо. Так, друзі, до свіжини чоловік захотів кислої капусти. Зараз покажу, як я це буду робити. Тут нічого немає складного. Капуста готова. Кому цікаво буде про рецепт капусти ось цієї кислої, пишіть. Капуста, зразу скажу, заквашена ще літом. Ця капуста може бути літня, може бути середня, тільки не пізна. Пізну капусту ми не любимо, вона дуже тверда. Для нас вона затверда. Літом я квашу цю капусточку зразу у слоїки, вона прокисає і тоді стерилізую, і готова капусточка. Тепер треба це трішки витягну у миску, а далі покажу, бо все буду робити руками без рукавиці. Так, друзі, капуста супер. Згадала собі, що в мене, напевно, в якомусь плейлисті є рецепт цієї капусти. Але це вже, напевно, дуже давно. Якщо його знайду, то залишу посилання в описі саме під цим відео. Ну, якщо не знайду, значить пишіть в коментарях, кому буде цікаво дізнатися про спосіб закваски ось цієї капусти, такої гарнющої, я кажу, що гарнюща, бо дуже смачна. Отак відсіджую цей сік назад у слоїк. Треба так добряче відсідити, бо нам того соку зараз не потрібно, бо того, що ця капуста, буду давати зараз ще цибульку різати і олій з цибулькою засмаженою сюди має йти. Отакий буде салатик. А цю капусту виношу на вулицю. На вулиці у нас холодно. Закриваю капроновою кришкою і по По потребі приношу і знову беру. Капуста добра до капусняка, до вареників чи до пирогів. У нас кажуть пироги, тому до пирогів засмажити. Та будь-до чого. До борщу теж може бути, але не багато, бо того, що вона кисла. До борщу я маю іншу капусту, солодку. Ну, пишіть в коментарях, якщо комусь буде цікаво, буду розповідати, а по сезону буду знімати, показувати. Ну, як будемо живі, здорові. Бо таке, сьогодні, якби, в принципі, я тут, а завтра мене може вдома не бути. Ну, таке життя, друзі. Так що поїхали далі. Ось до капусти маю засмажену цибульку з олією, декілька ложок. І ще сюди зараз сирої цибулі. Покришити дрібненько-дрібненько кубичком, дуже дрібненько. Можна на якісь блендерити, але я поріжу дуже дрібненько, попробую порізати. Так. Дала 2 ложки, ще трошки замало. Ще трошки замало, то так, це проста селянська їжа, друзі. Я на своєму каналі не показую якісь, не знаю, які рецепти світу. Показую те, що ми їмо, те, що ми готуємо, і те, що ми любимо. Бо не перевожу продукти, якщо ми того не хочемо, або ми того не будемо їсти. Продукти ні в якому разі не перевожу. Бо зараз, самі знаєте, це не для кого новина, зараз все не дешево. Так що сюди ще цибульки кубичком дрібненько і, певно, вже буде на цьому квітка і буде обід. Я думаю, що кожен знає, як цибулю порізати кубичком. Я ріжу ось так. Тільки треба дуже вважати, бо в мене дуже острі ножі. Я ось так не перерізую ще. Для чого? Ця цибуля, вона і так має пелюстки, так що її перерізувати не треба. Тільки ось так. Головне, щоб порізати у поперек, верніше впоздовж дрібненько. Пелюсточки зробити дрібненько. І так само впоперек. Ось ця цибулька не викидаю, це все піде до свіжини ще.
Так. І нічого немає страшного. Але чоловік вже ножі наточив. Це страшне діло. Дуже сильно понаточував ножики. Так. І зразу ось так рукою я зразу ось цю цибульку переминаю, щоб були воно дрібненькі кубички. Дивіться, які гарні дрібненькі кубички. Нічого не бачу в цьому страшного і руками порізати. Так що в мене так. Так, друзі, обід подано. Чекаю на господаря. Так що всім смачного, годуйте свою свинку і буде у вас теж такий обід. Дякую, що ви зі мною є. До нових зустрічей і до нових рецептів.